Року із поверхні сидіння дерев'яного стільця номер 1, який знаходився на місці події навпроти під'їзду номер 5 по вулиці Масарика, 3 в місті Львові. Третє. Зразок запаху, вилучений із крові, відібраної підозрюваного Зінченка В'ячеслава Федоровича, не збігається із зразком запаху запаховий слід номер 6, вилучений 19 липня 2024 року із поверхні спинки дерев'яного стільця номер 1, який знаходився на місці події навпроти під'їзду номер 5 по вулиці Масарика, 3 в місті Львові. Четверте. Зразок запаху, вилучений із крові, відібраної підозрюваного Зінченка В'ячеслава Федоровича, збігається зі зразком запаху, запаховим слідом номер 1, вилученим 19 липня 2024 року із поверхні сидіння лавки з лівої сторони, яка знаходиться на місці події навпроти під'їзду номер 5 по вулиці Масарика, 3 в місті Львові, з імовірністю 99,9996 десятитисячних відсотка. Зразок запаху, вилучений з крові, відібраної у підозрюваного Зінченка В'ячеслава Федоровича, збігається зі зразком запаху, запаховим слідом номер 2, вилученим 19 липня 2024 року із поверхні сидіння лавки посередині ближче до лівої сторони, яка знаходилася на місці події навпроти під'їзду номер 5 по вулиці Масарика, 3 в місті Львові, з ймовірністю 99,9996 десятитисячних відсотка. Шосте. Зразок запаху, вилученого із крові, відібраної підозрюваного Зінченка В'ячеслава Федоровича, збігається зі зразком запаху, запаховим слідом номер 3, вилученим 19 липня 2024 року із поверхні сидіння лавки з правої сторони, яка знаходиться на місці події, навпроти під'їзду номер 5 по вулиці Масарика, 3 в місті Львові, імовірністю.